Друзі, всім привіт! У нас сьогодні отгрузочка. Трошки натоптали, але ми сьогодні здали гречку. Трошки отако вийшло, місцями підтікало, то біля країв сильно не вигрібали. Але одним махом рішив вбити ще двох зайців. Все, бувай. Це не гречка, гречку вже ми відпустили, а це нам машинка ще привезла добриво. Поки в нас була манітушка, нам вивантажили. А зараз чекаємо, поки приїде трактор і завезе нам в склад. Придбали ми сульфат амонію, карбамід, яреміли взяли під сою, поліфосочка. І що в нас тут іще є? І, мабуть, все. Да, яраміла. Яреміли ми брали, щоб по бідності кинуть. А ще Агриполі 7 якийсь 9, 25, 25 і плюс 1% сірки. Ну, такого набрав, щоб під соняшник дати кілограм 100 НПКшки і кілограм 80 азотних добрив. Отако маємо. Чи через то і вибирав, щоб було менше у нас в НПК азоту, а було трошки калій, фосфор, сірка, і потім ми азот або сульфат амонію додамо, або карбамід. Якось так. Ось така кучка виглядає 20 тонн. По сумі 600 тисяч. На що тут дивитися? Нічого не видно, але треба в цьому році щось спробувати вкластися, бо і так ці 2 роки на підсосі майже нічого не давали. Таке по бідності азотні добрива і все. Туди перевіз соя в нас там, ще є трошки гречки, теж залишки карбаміду. Я думаю, це ми все використаємо максимально в цьому році. Отако. Ціна на гречка не дуже. 11 гривнів давали, але чекати вже ніколи. Поки така погода більш суха і поки в нас можна заїхати і виїхати, вирішив не чекати ціну, бо поки була по 12, <laughs> думаю, зараз буде хоч 15 і тоді відвантажуся. А куди? Ціна знизилась, рости не хоче і вирішив уже віддати як є. А то ще мало ли буде сніг, дощ, тоді вже сюди ми зовсім нічим не заїдемо. Тако, друзі. Друзі, залишилась у нас остання операція завести добрива. Вже ми половину завезли, найважчі мішочки. Я тут замість стропальщика.
ЮМЗ на погрузке. Конечно, навантажувач — це дуже велика справа. Уже не дочекаюсь, коли приїде до мене. Цепочку розв'язую зараз. Одною рукою не дуже. Трактор грузе все. Передок підсилений. Кабіна реставрована. Мотор СМД. <laughs> Без навантаження навіть ззаді. Тону підіймає. Були тонні селітра, сульфат. А це у нас залишились більшість маленьких. Яраміла, поліфоска. Зараз ми поки їх увеземо. А то селітру на конець. Давай це. Залишимо мішочок селітри, щоб пшеничку подкидати свою, подкормити. Ай-яй-яй, що ж ти? Отако все відбувається. Панікушка нам вигрузила. Делів. Думав теж про такі навантажувачі, але скажу, що замовив інший. Десь неділька, і ми його отримаємо. Думаю, по об'єму, що було гречки в нас, що буде добрива. Що гречки було у нас десь по ці пори. А зараз ми добриво. Тільки ціна питання. Добрива в три рази дорожче. Так, буду відщеплювати, бо незручно одною рукою. Ми сьогодні молодці. І гречку вивезли, і добриво завезли. Скажу отак, по ці пори в нас було гречки і до краю 17 тонн. Добрива навіть не вистачає тут. Добрива 20 тонн. Ціна не та. Добрива в три рази дорожче виходить, чим та кількість гречки, якої в нас було. Але ж будемо працювати над результатом. Соя, соняшник. Може, трошки гречки там, де розроблена цілина. Зараз зажену трактор, трошки поприбираю, бо добре, що грязі немає. Трошки розмісило, але це все підрівняю, і буде все хорошо. Всім до побачення, не забудьте підписатись.